Добрий день, малята! Яка зараз пора року? Так, осінь, згадайте, яка осінь? Багата, щедра та золота. А чому вона щедра? Тому що вона приносить багато овочів, багато фруктів. І нашим зайченятам теж осінь щось подарувала. Коли йде осінній дощ, зайці в полі варять борщ. Зайці варять борщ у полі з буряків та бараболі, зайці в моркву в борщ кладуть і капусту в борщ січуть. Зайці в борщ кладуть квасолю, сиплять перцю, сиплять солі, листя кидають із лавра, щоб удався борщ на славу. І на славу в зайця борщ, коли йде осінній дощ. Подивіться, будь ласка, на картиночку, скажіть мені, будь ласка, які тут зайві предмети? Так, це яблучка, фрукти. І ще горошок кладемо в борщик? Ні, ми квасольку покладемо. Як ми можемо назвати одним словом капусту, помідорчик, бурячок, моркву, картопельку? Що це, малята? Це овочі. І сьогодні ми з вами будемо малювати овочі.
Ми капусту рубаємо, а морквину натираємо. Ми капусту солимо, ми капусту тиснемо, швидко в бочечку набили, кришкою щільненько закрили.
Малята, сьогодні нам для роботи потрібні гуашеві фарби, вушні палички та простий олівець. Малюємо морквиночку, намалюємо продовгуватий огірочок і намалюємо з вами помідорчик кругленький. А тепер будемо з вами розфарбовувати ватними паличками. Дивіться, для морквинки нам потрібен оранжевий колір. Якщо у вас немає оранжевої фарби, з'єднайте жовту та червону фарбу, і ви отримаєте оранжевий колір. А тепер починаємо малювати ватними паличками. Так, вмочуємо водичку і по контуру малюємо крапочками. Крапочками заповнюємо спочатку контур, а потім серединочку. І так всі овочі. Зелений огірочок, червоний помідорчик, сіньорчик та морквинку. Намалювали моркву, тепер огірочок, теж по контуру, а потім заповнюємо серединку. Нас малюємо крапочками. А тепер сіньорчик, помідорчик червоненький і гладенький.
А тепер додамо дрібні деталі. Морквинці добавимо косу. Косу морквинці добавимо. Так, косичка у неї яка на дворі. Огірочку хвостика закрутимо, а помідорчику комірець зелений. Малята, чекаю на ваші роботи. До побачення!